В Ужгороді свій творчий доробок представив відомий митець із Мукачева, заслужений художник України, член Національної спілки художників України та Спілки художників Угорщини Петро Фелдеші. В експозиції зібрано роботи різних періодів творчості автора.
Від тих років, коли я ще навчався, вісімнадцять-дев'ятнадцятирічним був, є декілька робіт, і до сьогоднішнього, яку я ще вчора вночі доробляв. Вони, вони не відрізняються від других, бо як я і тими був незадоволений, так і цими незадоволений. От. Але ну, просто останні роботи я вирішив віддати якби пошану своїм вчителям і зробив, ну не то що серію, а декілька робіт моїх вчителів Контратовича, Медвецького, Антона Шепи.
Виставка присвячена вісімдесятиріччю, яке митець відзначив торік. Досі відбулося вже кілька презентацій його творчості в різних мистецьких локаціях. Нині це зали Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, де представлено вибрані твори з великого та багатогранного доробку Петра Фелдеші.
По-перше, це людина, яка працює в різних техніках, в різних напрямках. Це і монументальне мистецтво, і олійний живопис, який ми мало, до речі, на, на жаль, знаємо, але в олійному живописі він має такі ж сильні роботи, як і в акварелі, так само, як і в монументальному мистецтві. Хочу сказати, що це надзвичайний колорист, але найбільше він є композитор мистецтва. Тобто це людина, яка вибудовує площину, яка вміє оперувати лінією, плямою настільки відважно і настільки професійно, що твір фактично, любий твір, він з легкістю, з віртуозністю формує дуже легко і дуже зрозуміло.
Петро Фелдеші – живописець, графік, а також художник-монументаліст, котрий прикрасив громадський простір у низці країн понад ста тридцятьма своїми роботами. Та найбільш упізнаваний митець завдяки акварелям, які створює у власній неповторній техніці.
Дивишся на роботи, тут ранні роботи, я просто неймовірно, наскільки все влучно. От ідеальні композиції, все покладено так і там, де має бути. Фактуру винайшов свою. Оцей акварельний папір з тою зернистою фактурою тут працює неймовірно. Кольоропередачу зробив свою. Оцей елемент не те, щоб абстрактного, але такого живописного узагальнення. Коли говорить живопис, фактично. Інколи дивишся, так і назва є, і там гора, там хати, там якісь маски, там якісь просто якісь речі. Ну, це е, пишнота фарбова. Хтось каже, акварель то графіка. Ні, це живопис на папері, це ніяка не графіка.
І Фелдеші мислить е, образами у кольоровий спосіб.
Оглянути роботи майстра завітало чимало поціновувачів, зокрема і колег-митців.
Витончене розуміння теми. Він настільки має такий нерв акварельний. Причому хочете пейзажі, хочете фігуративні роботи, воно все має свою загадку. Його роботи містичні йдуть. Містичні в техніці виконання і в трактовці. Мега-аквареліст. Мега. Ми маємо мати дуже велике щастя, що ми сьогодні на виставці. Отаке буває. Можете мені повірити, рідко в житті. І виставки такого класу у світі, то світ би мав за радість отаке бачити взагалі-то. Мегамастер. І, і дуже інтелігентний як людина.
Назва виставки «Творити, споглядаючи Боже творіння».
Є Боже творіння. Бог то, що створив, і то може тебе надихнути. Я знаю, що Бог добрий, Бог творить все добре, і якщо ти надихаєшся Божим творінням, то ти будеш робити добрі речі. Можна надихатися е, чимось поганим, от, і туди робити щось зле, як і у творчості, так і в житті. Тобто, з, з якого джерела береш?
Ознайомитися з експозицією охочі зможуть протягом двох тижнів.